ГАІ для дачі пояснень, для складання
Ще дев'ятнадцятого серпня було прийнято закон про введення так званого Європротоколу.
для відповідного оформлення
тридцять днів по тому і закон вступив у дію. Щоправда, страхові компанії зізнаються, охочих отримати такий документ ще не було. У Державтоінспекції кажуть, що далеко не всі знають про зміни, а їх є чимало.
співробітники Державтоінспекції для відповідного оформлення. Перше, ну і основне, це введення е, поняття Європротокол. Відмінені, відмінені повністю типи е, страховок, тобто раніше було, існувало три типи е, цивілок. На сьогоднішній день залишається лише перший тип, тобто е, один транспортний засіб, якщо так утрірувати, один транспортний засіб, будь-який водій, який керує на законних підставах.
Європротокол – документ, який повідомляє про обставини і деталі Де Те Пе, а разом з тим пришвидшує процес оформлення і отримання відшкодування у разі аварії.
Водії протягом трьох днів подають повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в страхову компанію, і протягом, максимум, якщо я не помиляюсь, дев'яноста днів страхова компанія повинна закінчити процедуру відшкодування. Це друга обставина. І третя обставина, що в разі, якщо водії рухаються по шляхом Європротоколу, вони звільняються від адміністративної відповідальності взагалі.
Європротоколи видають водіям при оформленні процедури страхування. Він єдиного зразка для усієї Європи. Різниця тільки мовою тексту. Заповнюють його самі водії, учасники Де Те Пе на місці події. При оформленні цього документу варто бути дуже уважними для того, аби потім все ж таки отримати відшкодування.
Важливо, ще при заповненні Європротоколу не допускаються помилки. На цьому потрібно завжди наголошувати, і ми при укладанні договорів і видаючи людям, нашим страхувальникам дані договори, ми будемо на цьому наголошувати увагу, що не можна допускати помилки.
Аби європротокол таки був дійсним, потрібно, аби не було потерпілих, водії тверезі і мали повний поліс страхування. При цьому усі учасники згодні із заповненим протоколом і сума збитків сягатиме рамок до десяти тисяч гривень.